Я б такой дід Фьодора і ДТЗ ставив би в топ-2. По ДТЗ -ці там більше питань, більше нюансів, я зараз розкажу. Дон Фенг це трактор, по якому питань ніколи немає ні в чому. Що 24 кони, що 40 кінських сил, там у нас стає 40 кінських сил. То тракториць, по якому нема, як то кажуть, папросів. Ми, до речі, переоцінили дві таких 40-вки, де я на них мінус 700 доларів. Знижка від старої ціни можна собі придбати тракторці 23-го року. 23 і 24, й перший, 01. -й. 24 -й і 11-23 випуск з Китаю переоцінені. І також є ДНД. Такий теж переоцінений, там взагалі 6-600 ціна. От. То, на мою думку, сама надійна техніка. Ну, Моя думка, то я сам в полі ніколи не працював, але в нас, знаєте, за 7 років багато людей побрало техніки різної. І що люди кажуть, що все-таки Понятно, що. В ньому, в ньому один нюанс, що трошки кажуть, що там ціна платити за бренд, ціна за вишне. Отаке от все розказують. Знаєте, людина, от хто купив собі Денфен, хто купив собі Денфен, вже не жаліється ніколи. Люди приїжджають, от, сюди дивиться, купляють, вони його посмішка. До самих вух. Він собі бере все. Він заплатив, понятно, гроші. Немалі, але він розуміє, за що він їх заплатив. Що в нього той трактор і через 5 років, і через 7 років, і через 10 років. Буде понятно, що з ним буде. Він буде працювати. Може навіть таке буде, що там 10 років не відкривалося, ніхто не лазив ні в мотор, ні в коробку. Ну там, окрім там, якихось розходників, може топливно, може там якась ще. Е Біля берда, там, по суті, в трактор нічого ніхто не наробив. І він собі їздить. На першому місці всі трактори 24-ки 40 йдуть на різному шасі. Тобто по 40 йде посилене, крепше мости, крепше йде коробка. Є модельки, з'явилися давно з реверсом, з ровним полом. Кому того не треба, є обична коробка, 8-2 назад передачі, по надійності вони нічим не уступають. Не гірша дешевша версія. просто ну, У вас не буде 8 на 8 у вас буде 8 на 2 передачі. по суті. Мости всі йдуть грубі, чолки задні всі йдуть грубі. Ну, вон. Також є конфігурації вже з примусовим, з дводісковим щепленням, з усією прибуду, прибудою, теж кому-то треба. О, тако базово йде однодіскова, базово йде коробка, підйом плаваючий, дві, дві скорості От, і Ну, в принципі, все, що треба для роботи, бо кіровка, понятно, заднього моста, вот. підключається передній мост окремо важелем. Ну, такі от тракторці. А тут йдемо, якщо ми далі, то звісно у нас 40 сороковки, теж покажу, що є разниця по мостах. Бачите, 40-ці, якщо ми дивимося, вже по коробці. По задньому мостові, то тут інші, інші, інші мости, інше все. Тобто 24-40 не стоїть на одному шосі як у всіх бюджетних тракторцях а? А, є різниця суттєва по, по тих всіх нюансах. Вот. Ну, і, звісно, ДТЦ я, я зараз розкажу, то там дядьки вибирає приїхав, бачите, дивиться ДТЦ, щоб такого не відволікати. Звісно, дзвінного. Джин, маловол, то теж техніка, яка, в принципі, по відгуках завжди попадає в топ-3, в топ-4 рейтинг. Вот. А, тут же є нюанси. Тут же є нюанси. У мені дуже подобається, і чесно, як трактор. Я би якщо ну, розглядав лову 100%, ну якщо б там, комусь радив з друзів чи собі, вот. по лову є певні нюанси. Ну По-перше. Що 24-35, ка ка там, 40 ка такі тракторці без кабіни мається на увазі. йдуть, всі на стандартному шасі. Тобто там міняється хіба потужність двигуна. Ну і то в принципі у всіх остальних китайцях теж така сама історія, то боятися не треба. По надійності все досить супер. По ергономіці там робочого місці, ну, понятно. Не до сих пор не зробили якісь моделі, там є тільки 354, плюс з'явився де там вирівнений пол. Є конфігурація з реверсом, але вона так само буде. Коробка виглядає так само. Я там є кабінник з реверсом, я покажу згодом. От. Сама по собі коробка чітка, має захист, робоче місце не саме зручно. Тут, бачите? От. Ну і Джинма Джинма теж у нас йде старий такий стальний конь. От. В ліс пацани їздять такі чудеса роблять на тих джинмах. Ну Ви бачите, що в джинмі по комфорту, тобто ви будете мати самий най комфорт. Ой, мало ли того, того, що все воно вплоть до того, щоб навіть капот підняти, показати мотора, в всіх же тракторцях зроблені ці, там, якісь газові пор, защо є то, що зручно все було. Тут треба ціла історія закатати рукава, ці петлі підняти, там така палка ставиш, як в жигулях, той капот. Ну, незручно зовсім. Так само і робоче місце. Чомусь. Не знаю, зробить таке вузьке розстояння між крилами. Ці речаги нічого не возить, Ото реверс він тисне в ляшку. З ним Нічого не зробиш. Тут оцей бардачок, теж ну воно незручно, все, от і до Тут місця мало, тут для якихось лілі -лі путів зроблять. Ну, ну коротше, якщо ви берете джинму 2440 сил, то тут буде ну з кабіною взагалі печаль. То кабіна довела схожа. От. Ну, там потім... ще зрівнують. Сугубо по, по дизайну по комфорту, то от, навіть ти підходиш, к скалу, то ти розумієш, що бляха, ну по-людськи воно все, розумієш, ти собі сів, ти собі зайшов, сів і робиш все. Не треба там ніяких, ніяких бляха гімнастик робити в тому тракторі. То я кажу сугубо про комфорт. Я зараз не кажу, там, що той краще. Ні, я сугубо про комфорт кажу. То теж ну ви ж робите на ньому кожен день. Тож теж виграє роль. От. Ну і мій улюблений ДТЗ. Вот. Мій, мій улюблений ДТЗ по співвідношенню ціна якість, чим хороше. ДТЗ-О, в принципі, багато років вони даже, э, було, що воз, возили один, один, завод, э, один завод виробник і схожі, пам'ятати, були капоти. В фотоні було волі і ДТЗ однакові. Вот. Тобто, ну, то теж э, техніка, яка там провірку пройшла однозначно. Які є нюанси? Найголовніший нюанс, як по мені, то є коробка передач. Коробка передачі йде 3 передачі. Тобто 6, 52, 44, 53, 54, 24. І оця нова 35-ка то просто з роздутим мотором 24-ка. Що стосовно там мости, ходовка, редуктори, все, воно йде стандартне. Вот, хоча там Донфанго в 40-х, там вже інший трактор. Но я вам покажу ДТЗ 40-го, там теж конечно, інший трактор. Но вот ці, вот, э, кажуть, що от та сама низька перша передача, її бракує. Вона типу, за висока. І якщо там працювати з якимось мульчером, чи працювати з фризою, і дуже важкий грунт, важка земля, особливо це касається мульчеру, то той передача за зависока Починає вже рвати коробку, тому що ви не можете собі повільненько їхати. Із -за цього багато хто ушатує. Ну, є бували випадки, що ушатує коробку саме із цього, що в неї бракує е, тої скорості Для стандартних робот питань нема. Тобто техніка працює, техніка нормальна. Ну Такий нюанс по коробці є, щоб ви собі теж розуміли. Вот. Е, ну і, звісно, по ціні він виграє в Донфенга. ДТЗ в нас йдеш в нас йде середньому на 1000 доларів дешевше за дяді Федора, Якщо ми беремо Фенга з реверсної комплектації. ДТЗ нема без реверсів, вона тільки з реверсі йде 8, 6х6 передач, йде коробка. От, всі всі модельки нема без реверсів. Дуже зручно. Несмотря на те, що він вроді би, по, по робочому місту G2 цікавіший, він йде трошки хороша база. В нього бачите, зроблено, що в нас передні колеса трошки гуще стоять по, по внутрішній лінії з задніми, то дає дуже хороше преимущество в радіусі розвороту і в маневреності. Якщо у вас тепліця якась, якщо у вас якийсь сад і так далі, то заміни йому немає в цьому плані. Плюс сама Передачі. Тут, звісно, синхронів, як такових нема, але ж там бляха зроблено, ця коробка, ну, я сцеплення, я без, без сцеплення я не переключу, но ця коробка дуже м'яко ходить, дуже м'яко включається те Що впереднє, що назад. Одним пальчиком ви їдете, одним пальчиком ви включаєте передачу. То дуже по кайфу. Ну, коли купуєш техніку там, за 7-8 за тисяч умовно, доларів, то тобі хочеться, щоб воно. Ну, як, -то кажуть, як о, Ось о, таке відчуття з ДТЗ-шкою. Ну, звісно, ДТЗ-40 його забрали, бляха, його немає, я вам показав. ДТЗ-5404 то інший трактор. То не 24-ка, 30-54, там 4 передачі, там інше шасі, інша коробка, інший передній мост, воно більше потужніше, як в Данфенгу. Тому ДТЗ-40 то мій конкретно фаворит. 4-силіндровий, він, звісно, стоїть. Теж, ну, прилічно. Но все одно він дешевший за Донфейн Гайде. Вот. Но там же інший апарат, там 28-ий задній коло. Там дуже цікаво зроблений трактор, правда. Тут ми бачимо вот 54.04. дуже класний трактор. Вот, там задній 28-ий, він вищий, він крутий. Вот. А що стосовно моїх претендентів, таких вот ДТЗшку я поставив на друге місце. Ого, я поставив на третє місце. Джин, бо я поставив на четверте, тому що ну, то, ці нюанси, то що я казав по, по кузову, по ергономіці, по тому, що тут сісти, треба просто ну, гімнастику якусь робити, то звісно, теж ну, впливає, що не казати, можна трошки зробити трактор сучасніший. Що далі йде? Ну далі вже давайте дадемо людям можливість в коментарях вирішити. У нас є... Кентавр. Ну, Я маю на увазі на ринку, на ринку присутній Кентавр, У нас самою популярністю Пользуються більш бюджетних тракторів кентавр. Ось такий кентавр там S, SX, SXU і так далі. Він же по-старому називався ДВК. старий, стара версія 2022 року, це, до речі, в продажу, вона оцінювана. Іде. ДВшка. Є Оріон, дуже популярний трактор, подається. Буати Terraforce, Fighter є Scout. Енейчики. Енейчики тільки з'явилися, по них ще нема відео, тому якихось їх, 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 там топи ставить, поки смислу немає. По і -не, я окремо знімав. А, Скаут позиціонує себе як преміум, більш такий. Де подумали трохи про людину, яка буде на ньому робити, і зробили, по крайній дуже дуже зручно. По якості спорний теж є моменти, я поскали. Так знімав відео як цікаво подивитись собі. Ну Я хочу, щоб люди ви, в цьому відео ви проголосували, сказали, що до чого, як ви себе, як ви бачите. А ДМТЗ, є TerraForce є, тракторці такі теж продаються в досить великих об'ємах. я Моя думка, що, що скали чи що кінтавер, що всі інші вище перечислені бренди, то дуже похоже по... Якості по залізу воно в принципі, особих відмінностей нема там можуть відрізняти заводи виробники, якісь теж себе більш там скаутські, наприклад, завозять і так далі, є там які, там більш бюджетні. Ну а так глобально воно і ходить, і працює, но, там, має своїх більше моментів по мілочах, то що будуть морочити вам голову. Вот. Ну і звісно. Там з кінця вже я б став сендай, такі маленькі всі на, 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 на такій коробці, 6 де передач, де, де я муфта. Тут дуже багато на чому зекономили то я б ставив в кінець шифінги, бо ремен не привид. Шифінг я б поставив чесно по надійності десь, може навіть після голової, після цього, після джими, тому що тут хоч і ремні, но бляха. Тут така понятна техніка проста і, і, і по, в плані експлуатації голову не є точно 100% і в плані там, що стосовно коробки, ну блин, що не кажи, ну, тут на, на коробці на економіку китайці тут робили дійсно, ну ви ж бачите, там навіть Сінтаєм зрівнювачів буде коробка круче. Тому то теж такі нюанси є. Ну, Багато хто не любить румнів, він шумний, він дійсно дуже незручний в плані там, управління якогось, немає там, ну, він тарахтить, що все це чує. От, І там мотор той гріється одноциліндровий, то є свої багато нюансів, багато людей не люблять древні. Тому ну, по надійності я не можу про шрифт поганого сказати. В ньому дійсно якихось глобальних проблем з ремонтом ну, дуже мало. От, тому шифінг теж я поставив би десь високо. Ну, Тут вже пошить вип, хлопці. О, тут же ви хлопці. мені цікаво почитати, що скажете в коментарях. Розумієте, що багато хто з вас має трактор, або трактор, або в кума, в свата є трактор, тому напишіть, який на вашу думку в цьому рейтингу буде заслужувати саму більшу, цю, саму більшу довіру з цих брендів, які... Я перечислив, може якісь ви ще знаєте, які я забув, забувся сказати. Ну, ну такі там Юта, Їх нема. Особа там про них балакать чи червоні, ну, теж їх зараз в Україні просто немає, не завозять. От, тому давайте, голосуйте, голосуйте. Я коментарі не удаляю. От, тому голосуйте, цікаво, почути, що ви скажете. який саме на сьогодні... Ліпший буде трактор по надійності з усіх, з усіх що я перечислив. Ну, мої е е е які два лідери, я так скажу, ви зрозуміли мене. От. Ну, то, ж таки, моя думка. Давайте. Мені цікаво почути, що думаєте ви почитати. Тому вперед. Ну а по замовленню тракторця, звісно, номер телефону, ви знаєте, де брати. У мене є завжди на відео. Заходьте на сайт, дивіться, Вон. підписуйтесь на канал, розказувати, як воно є. О, тому звертайтесь. Привозки, документи, реєстрація, все під ключ, продопут не беремо. Розчоти всі на місці, все як положено.